Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто й біло, а тепла чогось нема. Це до нас прийшла зима. Чарівна, казкова зима. Приходила зима не сама, а з собою приводила три місяці брати. Давайте згадаємо, як називаються зимові місяці. Перший зимовий місяць – грудень. Перший місяць зими і останній місяць року. Другий місяць зими – січень. Він січе зиму на дві половинки. І останній місяць зими – лютий. Він лютує, бо весноньку чує. Хоча це і останній зимовий місяць, але дмуть холодні вітри, дошкуляє мороз, але сонечко вже повертається на бік весни. У народі кажуть, сніг у грудні глибокий, урожай високий. Січень погідний, рік буде плідний. Лютень лютує, весноньку чує. Давайте складемо речення про зиму за допомогою картинок. Перша картинка. Розгляньте, будь ласка, і давайте разом складемо речення. Взимку світить сонечко, але не гріє. Взимку йде сніг і дме вітер. Наступна. Дітки ліплять сніговика. Діти грають в сніжки. Колядники ходять в гості та співають колядки. Взимку діти катаються на лижах. Молодці, малята! Ми згадали про зиму, а зараз послухайте загадку. Привітанням журавля я пробуджую поля, наповняю ручаї та заквітчую гаї. Кожен з вас мене впізна. Відгадали я?
Весна. Так, це веснонька весна до нас вже йде. Після зими завжди приходить весна. Скажемо про весну. Яка весна? За допомогою картинок. Весна яка?
Весела, довга.
Весна яка?
На, ка. Солов'їна. Привітна.
Весна яка?
Кольорова, працьовита.
Весна яка?
Зелена, квітуча.
Весна яка?
Весела, то тепла і святкова.
Де? Молодці, малята! Ми і зиму згадали, і весну привітали. Тож з зимонькою прощаємось, а весну зустрічаємо.